Що означає народитися знову? Що означає мати можливість залишити минулі помилки позаду і почати заново? Хоча ми не можемо повернути час назад, є спосіб почати все спочатку. Спосіб почати писати на чистій сторінці, покінчити зі сльозами, змінити свою рутину, стати новою людиною. І завдяки Ісусу Христу стати чистим знову, відновитися духовно та отримати другий шанс. Ви можете почати з віри в Ісуса Христа, покаявшись, охрестившись водою і отримавши дар Святого Духа. Зареєструйтеся на безкоштовну зустріч з місіонерами Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, щоб дізнатися більше про те, як народитися знову завдяки хрещенню.